Привіт! Вітаю гостів та підписників каналу Майстерня води. Сьогодні мова пойде про очистку води від заліза. Багато людей на це жалуються, і якби дуже часто таке явище, як вода з залізом, трапляється у свердловинах глибоких, в камінь, та й в абісинках, і навіть по криницях теж буває дуже частенько вода з желізом. Десь вона трошки жовтувата, десь вона добре жовта, десь вона геть аж коричнева. Все залежить від вмісту заліза в вашому водоносному горизонті. Що ж робить? Є, звичайно, системи очистки води, але в них є декілька недоліків, основний з яких ціна. Вони коштують більше 2000 євро, вони займають багато місця. В них там, щоб очистити, наприклад, тонну води, там півтони води зливаються з великою концентрацією в каналізацію, забиваються, опять же ж, потрібно розраховувати септики або каналізації під це все діло. Далі кожен місяць там великі сольові баки, туди потрібно купувати сіль спеціально для очистки цієї води. Ну, в общем, проблем багато. Ну і перша з яких це, звичайно, ціна, не всі можуть собі дозволити ще 2000 євро на очистку води. І розглянемо другий метод. В общем, що це взагалі вода з желізом? Візуально, от воду, коли качаєш із скважини, вона повністю прозора, якби ніяких нарікань немає. Стоїть їй трошки постоять, або ж нагріть її там через бойлер, через стиралку, все, вона відразу жовтіє. І красить вона все. Унітази, ванни, біле бельё. В общем, користуватися навіть в технічних цілях її практично невозможно. Єсть, недавно підглянув, один із моїх підписників підказав мені, як він це зробив, і він зняв відео. Далі я вам покажу, як можна очищати цю воду більш дешевше. Смисл в чому? Фільтра, оці звичайні ниточки фільтра, які ми всі знаємо, в таких колбах стоять, вони цю воду очистити не можуть. Тобто вона йде не окислений метал, вода йде прозора, вона проходить спокійно через ці фільтра і вже вона окисляється либо у вашому бойлері, либо в стиралці, либо просто коли постоїть. Смисл в тому, щоб очищати уже окислену воду. Ну і зараз покажу.
Всім привіт! Вітаю на каналі Майстерня води. Вашій увазі пропоную очисну систему від заліза. Бюджетну. Ось показую нижня труба. Це у нас іде подача води зі свердловини. Далі заходить в верхню бочку. Звідти самотьоком через кран переходить в нижню бочку. Стоять звичайні поплавкові Крани, які перекривають водичку, коли вона наповнюється бочка. Далі насосна станція підіймає водичку на фільтра і в будинок. Система працює дуже чудово, вже рік користуюся, нюансів немає. Рекомендую. Такий спосіб очистки полягає в тому, що водичка наша насичується повітрям, залізо осідає на дно і чиста вода підіймається до будинку. Також ці крани поплавкові дають якби свій ефект, вони розпилюють воду і вона швидше входить в взаємодію з киснем. Також додатково можна встановлювати насоси, такі як в акваріумах, і вони швидше якби дають водички насититись повітрям. Далі водичка поступає в фільтра. Ось ми бачимо наглядно, як фільтра просто забиваються цим нальотом, який осідає, і чиста вода поступає вже безпосередньо по трубам в будинок.
Ну, я би трошечки допрацював цю систему. З першої бочки перелівний кран я б її трошки вище зробив, щоб більше концентроване желізо оставалось все ж таки на дні цієї бочки осідало. І заборний шланг від насосної станції, оцей труба, що йде, її б не пускав би теж не на саме дно бочки, а сантиметрів 30 приподнімав би, щоб основну оцю муть, щоб менше вже брало на фільтра. Звичайно, ці бочки потрібно через деякий період витягувати на вулицю, виливати цю всю муть, вичищати бочки і опять ставити. Звичайно, фільтра потрібно на виході теж міняти, в залежності, звичайно, від розбору води і концентрації заліза у вашому горизонті. <clears throat> Але це в рази все рівно дешевше вийде на виході і простіше, чим із станцією очистки. Що ще? Друге, там стояло таких дві колби ниточки. Першу б я би ставив велику колбу, тому що якби основну масу, основну площу тут потрібно не кількість фільтрів, а одна велика площа, щоб більше займала, очищала вже цю окислену воду. Ну там навіть не окислену воду, вона відстоюється, окисляється, і основна маса желіза осідає на дно бочки. А другий фільтр більш плотніший, вже не нитку, а там такий більш плотніший матеріал, я не знаю, як він називається, вже можна ставити як додатковий доочисний фільтр. Ну, в общем, така система. Ну і да, і в першу бочку можна поставити маленький акваріумний насосик, який подає повітря. Це пришвидшить процес окислення води. Я надіюсь, все зрозуміло. Кому ще не зрозуміло, задавайте питання або ж телефонуйте, номер в шапці профілю. Надіюсь, відео було корисним. Також дякую підписнику Олегу за відео, за чудове відео. Можливо, комусь це допоможе. Всім пока.
Тепер покажу вам наглядний приклад після бочок.
Ось така водичка. Трішки мутновата, але в принципі місяць не міняв фільтра, бажано міняти раз в місяць, і тоді якби нюансів немає.